Президент США Дональд Трамп заявив, що Україна хоче перейти в наступ на фронті. І я дуже і дуже сподіваюся, що ця заява не більше, ніж артпідготовка до встановлення миру, до припинення війни. Тому що, якщо ми справді таки перейдемо у наступ, то це закінчиться нічим іншим, як дуже великою, абсолютно непередбачуваною поразкою. Ну, зрозуміло, що оборонятися ми то можемо, вириті нори, міновані поля, окопи криті, де покопали солдати своїми руками колючий дріт, рої дронів і так далі. І противник не може рухатися вперед через те, що ми його знищуємо. Але те ж саме у противника, ті ж самі рови, ті ж самі нори, ті ж самі міни в величезних кількостях, ті ж самі всі інженерні штуки, ну і артилерія, ніхто її повністю, на жаль, не знищив, хоча добряче прорядили наші ворожу артилерію. Але вона є, на жаль, і снаряди в них є. Тобто і ми не можемо рухатися. Якщо ми підемо у наступ, то вже не в ворога буде 1 до 5 чи навіть 1 до 10 втрати, як зараз. А у нас. І у нас людського ресурсу в рази, якщо не на порядок, менше. Відповідно, ми просто спалимо свої найкращі війська. Ну, в наступ посилають найкращих, як було в Курську, як було під час штурмів лінії Суровікіна. Ну, після цього, власне, і почали ловити ТЦКшники, як собак, людей на вулиці. Хочеш, не хочеш, готовий, не готовий, все рівно йди. Тому що добровольців, найкраще підготовлених, всіх спалили в цих безглуздих наступах на укріплені райони. Тому, якщо ми на це наважимося, то, власне, закінчиться тим, що буде потім інший наступ, ворожий. І вже його стримувати не буде кому. І тоді ворог прорве нашу лінію оборони, піде на Київ, на Дніпро, звичайно. Ну, а далі в центр Вінниця, Житомир, врешті-решт Львів і Ужгород. Ну, такого сценарію нам не потрібно, щоб Буча на всю Україну. Нам потрібне зупинення війни по нинішній лінії фронту. Я думаю, що ця заява Трампа, ну, він сказав, що українці збираються піти у наступ, я в п'ятницю зустрінусь з Зеленським і поговоримо про це. Я думаю, що це психологічний тиск на Путіна. Мовляв, дивись, Путін, погоджуйся на зупинку війни, тому що інакше і томагавки українцям дамо, і вони ще й на вас в наступ підуть. Інакшої розумної альтернативи я не бачу.